І усім привіт, хлопчик та дівчатка. І сьогодні ми продовжуємо грати в Car Simulator 2021 року. Як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть щось смачненьке та го у нову серію. Як завжди, нагадую, що у нас є дві серії по цій грі. Перша, де ми збираємо підвіску, друга, де ми збираємо двигун і зовнішній вигляд. Так, все, починаємо збирати двигун відразу. Тут три штучки, щоб відразу збирати цього монстра, прикиньте. Так, він у нас перевернутий, в тому і прикол. Я думаю, що не так, чому ці штуки знизу? Так, повертаємо його відразу. Опа, відразу генератори чіпляємо, точніше це помпа в нас, скільки я розумію. А оце вже генератор, так? А, ні, це не генератор. Ось генератор, а то не зрозуміло, що насправді. Виглядає ніби масляний насос якийсь. Хоча ні. Можливо, це... Коротше, щось я туплю, не можу... А, це от... Коротше, пофіг, щось я заплутався, що де. А ну, яку воно намазу на поварст. Побер. Це енергія. А, це водяна. Це водяна, а це... Генератор. Чи це генератор? Коротше, пофіг. Неважливо. Неважливо, пофіг. Це таке питання. Все, поршні наші засовуємо відразу сюди. Раз все так ідеально в нас стало. Камера так ідеально встала, то чому б і ні. Так, все сюди. Ну, все сюди. Поршня знову таки сюди, сюди. Опача. Опача і опача. Кайф. Та вставляйся. І сюди ще останній поршень. Є. Так, бошку відразу вішаємо. Я не розумію, чого. Типу, у погані оцього. У цієї автівки. Надіюсь, ви не побачили, що це за автівка досі. Ну, хто знає, той знає, що це за автівка. Але все рівно у цій автівці. Там. Я не розумію, я навіщо то намагаюся скрити, що це в нас за автівка до кінця серії, але питання в тому, що все рівно ви в назві серії зрозумієте, що це за автівка. Якийсь дебілізм. <laughs> Якийсь малий садочок. Коротше. Опа. Все, добре. Так, закручуємо ці всі механізми. Люто серйозні. Так, давайте я зараз оце все підкручу і повернусь. Тому що це не дуже цікаво вам буде, ну серйозно.
Так, все. Підключаємо. Нарешті все прикрутив. Підключаємо цю тему. Я так розумію, це надув, типу. А, я зрозумів, це, типу, фільтри воздушні. Так, перекручуємо заглушки ці. Опа, є. А що, я тут щось забув? Чого воно пише? Що ніби чогось не вистачає. Це наче є. Дивно. Ну, коротше, вішаємо усе. Ну, воно повинно закритися, дивна хрінь якась. Так, сюди. Сонечко, чого ти... Що з тобою не так? Ти мені розкажеш? Розповідши мені. Що з тобою не так? Ну реально, а що з нею... А, можливо, тому що я зрозумів, що з нею не так. Ось це, напевно. Угу, все. Ось чому воно не давало можливості закріпити. Зараз сюди і останню тему сюди, і воно надасть закріпити, так? Так, все, з кайфом я вже переживати почав. Думав, щось забув. І сюди. Так. Да блін, це наче два однакових движка з минулим. Ну хоча воно обидва V10, тому, напевно, і прикол, що вони однакові більшість, тому що вони обидва V10. Ну пофіг. Все рівно цікаво, все рівно воно відрізняється від того компоновку хоча б. Хоча б компоновку, ну, відрізняється. Опа, сюди. Все? Все, спереду все закінчилось. І тут ці свічки.
Звичайний від 10. Від 10 просто нормальну людину, ще кажуть. Опа, сюди і сюди. Так. Відразу. А чого я не можу? Дивно. Не можу повішати ці штучки. Ой, корзину зчеплення. Не зрозуміло чому. Можливо, треба дно зібрати спочатку, щоб вішати. Давайте зараз зберемо вже всю автівку. Тоді побачимо, чого не вистачає. Масло, гордовина для масла, от головне. Де вона заливається, щоб я її не закрив, чи я вже її закрив. Я її, до речі, не бачу. Прикиньте, не бачу, де масло заливати. Коротше, це потім. Це потім я розберусь, це питання не нагальне. Пофіг. Так, все. Тут ми наче все зібрали. Все зібрали. Давайте. Бляха, перекидуємо цей двигло. І я зараз швиденько, знову таки, під музику зберу низ, тому що знову на це дивитися одне і те ж таке собі. Так, все. Натягуємо масляний поддончик на цей двигун. Опа, опа, і все. А, ось, нарешті я можу корзину щеплення встановити. Тут двигун же, хто не знав, то двигун відбивається, якщо ви кудись врізаєтесь. Тобто, щоб режиму, боже, щоб ефекту молота не було, щоб вас не прибило цим двигуном, він відключається, коли ви в щось врізаєтесь. Машина на дві частини розвалюється. Це прикольна тема, насправді. Дуже крута. Я відносно не дуже давно про це дізнався, а коли дізнався, чесно кажучи, я був трошечки в шоці, що така тема є. Я думав, що... Ну, я просто був в шоці, я не думав, що таке може бути. Ну, це прикольно, це реально прикольно. Це, розумію, технології, реально. Ой, почекай, може вона є? Немає. Зараз ми швиденько тоді купимо цю куробасинку. Де вона? Опа. Це вона?
Gearbox, наче вона. Встановлюємо цю дівчинку. І... Де? Ось воно. Ось воно. Те, чого я чекав. Ану, почекай. Дай мені туди. В нас там ще є незавершені справи. По-перше, ще цю штуку треба вкрутити. І де стартер наш? Стартер. Щоб ми за ним не поверталися. За цим малим проказником. А, ось він. Ось він. Так дивно, до речі, стоїть той стартер. Прикольно. Все, можемо чіпляти колеса. Колеса фірмані, Porsche. Від нього самого прям кайф. До речі, дивно, що я диски не можу фарбувати. Було б непогано. Надіюсь, що наступна частина буде, і буде, якщо буде, то вона буде дуже крута, тому що, ну, чесно кажучи, це непогано, але хочеться набагато щось цікавіше, реально. Хочу на щось цікавіше. Ось, ось, і останнє колесо. Все, наче ми її зібрали повністю, наче. Так, наче все. Давайте спускати її. Давайте спускаємо. Точніше, ні. Зараз я ще жижі усі залью, і ми зовнішній вигляд її зберемо. Теж під прискорення це зроблю.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now.
Так, все, збираємо зовнішній вигляд нарешті. Я її вже пофарбував, чесно кажучи, тому що я не зміг втриматись до початку серії, я хотів її зібрати, подивитися на неї. Тому що я коли побачив її, як вона стоїть, я просто, чесно, втратив дар мови, тому що, ну боже, яка вона крута, насправді. Це одна з поршів, яка мені, в принципі, подобається із поршів. Я не люблю цю марку, чесно кажучи, але ось цей Порш, просто, це, я вважаю, невмируща легенда. Порш, просто пушка. Це ж вбивця Брайана О'Коннора, насправді. Він же на такий розбився. Точніше, товариш розбився на ньому. Так, і Щось ми забули, давайте подивимось, щось ми забули. І це дуже неприємно, да. Легенда просто померла в легенді. Ну, тачка дуже, я читав про неї історію. Тачка дуже сувора, не вибачала помилок нікому і не нікому. Це була дуже-дуже дика автівка. І вона покарала за свою необережність. Точніше, навіть людина, яка її керувала, не знала про її особливості цієї тачки. Тому ось так і вийшло. Так. Ну, все, давайте її заводити, перевіряти. Так, давайте в гараж. Ой, на парк місце її відправляємо. І перший запуск. Перший запуск, хлопці та дівчата. Поїхали. Я забув олію залити. Секундочку, секунду. Так, все, масло я залив, другий дубль. Ану, є, завелась. Який звук, ану. Ой-ой-ой, ну звук що треба. Сочний звук. Все, поїхали на трасу. Одне коло, їдемо на трасу. Хочу, хочу. Так, все, поїхали. Опа. До речі, напишіть, як ви думаєте, скільки в цьому двіжки сил. А ми зараз з'їздимо коло і підемо це подивимось. Я хочу краще всього на цій тачці проїхати. Вона мені просто дуже подобається. На ній я більш якось обережно хочу проїхати. Ну, найшвидше, начебто Porsche 1:35 секунди був. Наче, якщо я не помиляюсь. Обережненько проходжу цей поворот. Ось сюди завертаю. Боже, яка це тачка крута, я не можу. В неї так пропорційна швидкість і потужність, я просто не можу. А гальма які? Ой, розхитало трошечки маленько. Ану, ану, ану. Обережненько. Так, все, в нас залишилося 20 секунд. Ну, я наче краще, чим на Порші їду. Вона повинна перебити цей час.
Давай, давай, давай. Ні, на Порші там, напевно, 45 було, тому що... Чи... Ну, знаєте, секунду більше, менше, але все рівно, ну, їде вона просто бомбезно. Цю тачку точно залишаю в себе, зараз подивимося, скільки в неї кінських сил. Так, все, йдемо на тест швидкості. Так, в принципі, в неї стандартний двигун це... Скільки? Це 612, 580 точніше. Фактична швидкість. Я так розумію. Давайте подивимось. Давай, опа, а ну давай. І газ в пол, давай, давай, опа, опа, пішли, пішли, пішли. Нормально, нормально, нормально туле, мала. Нормально розкручується. І так, скільки? Ну, до речі, не стільки, як погані, не на 300, не на 600, ну, точніше, максимальна швидкість не 1500, але все рівно 1000. Ну, не треба їй 500. Ну, реально, цим тачкам 500 більше не треба. Drag Racing, що? А 814. Коротше, пофіг. Ось така в нас малиха вийшла. Знову таки, на цьому ми будемо завершувати. Ця ляля залишається в нас, тому що ось такий ракурс просто бомбезний. Я не можу, це просто бімба. Тому ставте лайки. Знову таки. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте одного одного, все буде Україна. Та побачимось у наступній серії.